Ви слухаєте Українське радіо. В студії продовжує працювати ведуча Людмила Тягнирядно. Ми говоримо з нашим гостем, засновником одноіменного благодійного фонду, волонтером Сергієм Притулою. Говоримо про те, а як же зараз працює фонд, що вдалося зробити за 4 роки, яких успіхів досягти, і як взагалі можливо в нашій країні за буквально 2,5 роки повномасштабної війни зібрати 7,2 мільярди гривень пожертв. От ми вже частково про це почали говорити, але мені ще, знаєте, цікаво, а як ви, як фонд, залучаєте бізнеси до співпраці? От саме українські бізнеси. От, можливо, ви би порадили нашим радіослухачам і тим, хто хоче продовжувати займатися волонтерською діяльністю. От що необхідно робити, яких правил необхідно дотримуватися у співпраці з бізнесами, а що не варто робити?
Ну, що насамперед варто робити, це розмовляти, це йти і спілкуватися, не боятися, не соромитися, ну, тому що якщо ти не прийдеш і не розкажеш, що в тебе якийсь цікавий проект, бізнес про нього самостійно не здогадається. По-друге, не втомлюватися і працювати на різні бізнес-середовища. Тобто, якщо <clears throat> у 22-му, там, середини 23-го року ми викружували там по дистанційній якійсь співпраці, то з осені 23-го року я практикую такі речі, як публічні звіти про діяльність фонду перед громадами тих чи інших міст. Ну, відповідно, якщо я приїжджаю в Житомир, в Кривий Ріг, в Ужгород, в Миколаїв, будь-де, я обов'язково після зустрічі з громадою, де приходять люди, де можна подивитися на роботу фонду в цифрах, де можна поставити Притулі будь-яке запитання як засновнику фонду, отримати на нього відповідь безпосередньо від першого джерела, а не від якихось коментарів в Фейсбуці. Я в той же ж день зустрічаюся з бізнес-середовищами. І тому наша комунікація з бізнесом – це ж не тільки коли ми там працюємо з такими гігантами. Так? Зараз у нас на паралельному курсі два великі збори. Ми збираємо на автоматизовані турелі та мультифункціональні платформи, та це роботи на полі бою. Це спільний проект з мережею АЗК wog і з Приватбанком. На іншому курсі у нас збір на FPV-дрони, який ми робимо разом з компанією «Uklon» і холдингом емоцій «Fest». Це 130 мільйонів гривень, які ми збираємо. А, звичайно, що вони долучаються своїми коштами, ці компанії, для того, щоб показати приклад. Та? Заходить, наприклад, там «Uklon» і «Fest» в цей збір на 130. От вони по 5 мільйонів поклали, і далі потім ще от тільки з людей, які харчуються в мережі «Fest», вже 7,7 мільйона там акумульовано бонусами. Тобто вони дуже великі молодці, стараються. Ну і ми, відповідно, так само з нашою аудиторією працюємо, що, будь ласка, донатьте. Тому, перше, це спілкування, це показувати цікаві проекти, це показувати фідбек від військових про те, що ваша робота, ну, має у них відгук, і ви не просто так собі прийшли з бізнесом балакати. Абсолютна прозорість. Тобто бізнес – це те середовище, яке дуже обережне в Україні. У нас от питання довіри, а воно в там волонтерстві, в благодійності, воно номер один, без неї нікуди. Тобто для того, щоб якийсь бізнес зайшов до тебе з фінансами в якийсь проект, ну ти маєш, вибачте, будь ласка, ледь не догола роздягнутися і показати: дивіться, у нас все чесно, у нас все прозоро, ви можете контролити на всіх етапах цей проект зі свого боку. І коли ти показуєш, ну, такі речі, тоді бізнес до тебе повертається обличчям. Я дуже радий, що у нас за останні 2,5 роки понад 1500 юридичних осіб. Це ті, які хоча б один раз задонатили на фонд. Я маю на увазі і ФОПи, я маю на увазі і величезні компанії. І зрештою, я страшенно вдячний українському бізнесу, тому що саме український бізнес різноманітний, великий, середній, малий, є тими, хто дає можливість фонду жити і працювати. Тобто у нас на фонді 114 людей. Вони розкидані Львів, Миколаїв, Дніпро, Київ. Гуманітарний напрям.
Це саме працівники фонду.
Так, ну у нас, ну ми відмовилися фактично від практики комунікації з людьми, які виключно на волонтерських засадах працюють. Та? Тобто у нас є таких 14 осіб, це ті, хто нам допомагає з логістикою, водії. Ось, тому що <clears throat> в якийсь момент ти розумієш, що ти не можеш висловити людині, наприклад, претензію, якщо вона погано робить свою роботу, тому що людина дивиться на тебе, як Ісус, який каже, що ви до мене так говорите, я взагалі у вас тут безкоштовно працюю. Обираючи між безкоштовно, але неякісно, і за гроші, але добре, все-таки ми прихильники другого варіанту. Ми знаємо, що у нас є той, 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 той інший партнер, які кожного місяця нам забезпечують фінансову складову існування фонду. Тобто 100% з тих донатів, які роблять люди, йдуть на допомогу армії, йдуть на допомогу постраждалим від російської агресії українцям. Я знаю, що в Україні є фонди, які відбирають частину коштів з тих пожертв, які їм роблять. Ну, я це не засуджую, це їхній вибір, і Конституція їм так дозволяє. Але у нас з першого ж дня роботи фонду було прийнято рішення, що ми, ну, працюємо в тому полі, що якщо людина кидає своїх, там, не знаю, 500 гривень на допомогу армії, вона хоче, щоб 500 гривень йшли на допомогу армії, не 420, не 380 і так далі. Тому от в цьому сенсі нам дуже сильно пощастило, тому що ми маємо дуже, дуже крепке плече підтримки, яке дозволило нам зберегти колектив. Колектив, який ми викристалізовували цих останніх 2,5 роки. І яким я страшенно пишаюся, і коли ти дивишся на людей, от у нас є Оля, вона викладає філософію в найкращих вишах країни. Зараз вона в Київській школі економіки буде якийсь курс викладати. Щось дуже складне, щось дуже складне. Вона мені сказала, я навіть не запам'ятав, бо воно настільки розумне. <laughs> Ось. Вона займається закупівлями FPV та БПЛА. Ну, тобто, у неї вона дуже сильна в цій стороні. Там, чи колишній архітектор, який став головним закупівельником, чи айтішник, який керував потім військовим напрямком, і так далі, і так далі. Тобто всі ми чимось займалися, чимось жили до 24.02.22. Війна стала таким викликом, коли ми зрозуміли, що окрім того, що у нас було за спиною, тепер треба шукати себе в нових реаліях, в нових обставинах. І чесно, у нас деякі люди розкрилися так, що ми там просто в захваті від них.
Ви знаєте, от фонд займається саме збором коштів. І перше, про що я подумала, чи не було у вас відчуття сорому просити гроші? Я просто чому запитую, я пригадую, що от в цьому році мені було 30, і я теж відкрила банку і вирішила підтримати жіночий ветеранський рух. І я так довго готувалася до цього посту, мені було так незручно, от, що треба було психологічно подолати оцей бар'єр і сказати: друзі, хто може, кому не жаль, кому хто хоче, скільки, закиньте, будь ласка, ось я перекину дівчатам там на броніки або що їм потрібно.
Дивіться, якщо ви будете казати, хто хоче, кому не жаль, то
Так не буде працювати.
так ви багато не зберете. Ви знаєте, якби я просив щось для себе, можливо, я почував би себе десь трохи соромно. Але от починаючи з 2014 року, коли там, ну, мені теж тоді було скільки? 32, 33, перепрошую. Ти сидиш в тому холі, приходять люди, ти в інтернеті пишеш, будь ласка, принесіть теплий одяг, там, чи принесіть берці, чи принесіть шкарпетки, чи принесіть медицину, чи папіроси. Можете гроші, дайте гроші, купимо за це коліматора, тепловізора, буса, що-небудь. І люди приходять, і вони тобі дають, і потім дивляться, що ти з тим всім робиш. Ти показуєш, дивіться, от ви мені це все дали, я вам от відео записав, запакував в буса, от я це все відвіз хлопцям напередок, а за ці гроші ми купили ось це і передали в такий-то підрозділ. І все, і чого тобі соромитися? Ваш сором пройде рівно в той самий момент, коли до вас на вулиці підійде військовослужбовець, потисне вам руку і подякує за роботу. А ви прикладете руку до серця і подякуєте йому за службу. І я здогадуюся, скільки, ну, силами фонду було зроблено для того, щоб якась матір дочекалася сина додому. Ми це не виставляємо десь на вітрину нашої роботи. Дивіться, які ми класненькі в цьому сенсі. Мені більше подобається виставляти на амбразуру ну, те, де ми допомагаємо знищувати ворога. Це ще більше мотивує, відверто кажучи. І то я вам сьогодні відео показував. Бачите, яке пекло організували конкретно взятому екіпажу танкістів російських. І це, ну, це прекрасно. Я приходжу, у мене дуже багато молоді працює у фонді. Я приходжу, сидять ті дівчата, яким по 25 років, які там зранку до ночі роблять свою титанічну працю. Такі сильні, молоді, але сильні титанові гвинтики одної машини. Я приходжу, у нас такий тактильний фонд, я можу обійняти людей, які у нас працюють, підходжу, кажу, що, в кого в нас тут ручки по лікоть в російській крові? Працюйте, зайчики, працюйте. І вони працюють. От. І
Це додає трохи так, да? Посмішок, мотивації, чогось такого.
ми дуже багато працюємо насправді над самовдосконаленням, і це процес безперервний. У нас 16 чоловік закінчили за останніх десь рік, мабуть, півтора, 16 людей. Керівники департаментів різних, ну, тобто це зараз в основному був керівний став, 16 людей закінчили Міжнародний інститут менеджменту, а шестеро, мені здається, зараз чи п'ятеро в процесі навчання. Тобто кожен собі обирає той чи інший напрям. Ми працюємо з різними середовищами, які нам допомагають ставати кращими. Тому що це все одно все питання менеджменту, це питання управління, це питання якісного добору людей в колектив для того, щоб не помилитися з людиною, яка прийде на ту чи іншу посаду. І я бачу, як цей колектив стає з дня в день кращим і кращим. Видобувати зараз ці донати – це <laughs> набагато складніше, ніж було в 23-му, і тим більше не порівняно з 22-м, де, в принципі, можна було як чайка розправити повітря і на хвилях вітру, не витрачаючи жодного кілоджоуля енергії, організовувати якісь неймовірні бюджети. Зараз, тим не менше, ми тримаємося, ми йдемо десь плюс-мінус в рівень з надходженнями, які у нас були за поточний період 23-го року. Це означає, що попри все, попри те, що там і інфляція у нас на цей рік порядка 10% визначена НБУ і Мінфіном, ми дивимося, як ми от зараз мені знову там колега по роботі скинув надходження на PayPal в валюті, зараз вона перекинеться на закупівлі. Ну, гаруємо, але однозначно, попри диверсифікацію надходжень з-за кордону, попри поглиблену співпрацю з бізнесом, ми є народний фонд. Наш донор – це от пані, яка слухає нас зараз вдома, не знаю, там, готуючи щось.
Якраз можете анонсувати ваш збір, пані або пан, які слухають, куди зараз закинути пару гривень.
А у нас цей збір, ще раз кажу, він, ну, в поточному режимі постійно.
Постійний.
У нас кожен божий день ми щось контрактуємо, ми щось купуємо. Рації, дрони, FPV-дрони, БПЛА, транспорт, тактичну медицину. Ну, у нас купа цих напрямків роботи, тому ця поточка – це наш найбільший збір.
І я недавно був от у Львові, був великий з'їзд вчителів, 2,5 тисячі педагогів. І ти приходиш і бачиш, ось воно теж середовище твоїх донорів. Тому що до тебе люди підходять і на випередки кажуть, наша школа вам передавала з ярмарку, а наші діти там в класі то-то, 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 то-то робили. Ми чому кажу, що народний фонд? Оцих от там 7,2, понад 7,2 вже мільярди гривень, це 9,5 мільйонів транзакцій. Ми фонд номер один в Україні за кількістю транзакцій від донорів на рахунки фонду. Тобто там, ну, ми не кажемо, що ми найбільше зібрали.
Який середньостатистичний донат? От цікаво.
А він трохи коливається там, в залежності від, <laughs> не то, що там, від сезону. В 22-му році, я думаю, десь ми вийшли на показник середнього донату 1000 гривень. А в 23-му ми просіли десь до, не пам'ятаю, в районі 800 чи навіть ще менше. Тобто зараз от там по одному збору, який ми робили, ми дивилися, що середній донат порядка 650 гривень. Тобто він однозначно буде просідати, тому що кожна українська сім'я отримала додаткові виклики, тому що ніхто не знав, що буде такий жахливий липень з відключенням електроенергії. І я думаю, що всі здогадуються, що взимку чекати кращого, ніж ми маємо зараз чи мали, очікувати не треба. І тому кожне домогосподарство викружує якісь додаткові бюджети на якісь павербенки, на якісь екофло, на якісь генератори, там балакаю зараз з людьми на сонячні панелі і тому подібне. Тому, звичайно, що так чи інакше це буде відбиватися на надходженнях у волонтерське середовище, але ми все-таки наполягаємо завжди на тому, що можна щось перетерпіти, можна десь без чогось обійтися, але точно не можна залишати без підтримки українського солдата на передовій.
Ви в волонтерстві 10 років і дуже активно допомагаєте армії. А я думаю, що на таких людей якраз росіяни і полюють. А чи були взагалі на вас замахи, чи ні? Чи боїтесь ви за своє життя?
Ну, я, звичайно, боюсь за своє життя, я ж нормальна людина. Ну, тобто, виходити і казати, та ви що, я такий безстрашний ходжу по Києву. Так, звичайно, є переживання. Час від часу надходили там якісь сигнали, які перевірялися Службою безпеки. Але, ну, дякувати Богу, все гаразд, і поки <laughs> що я тут з вами спілкуюся.
Просто багато знайомих з різних фондів, вони, наприклад, ходять зі зброєю або говорять про те, що дійсно були на них замахи. От ви кажете, що ви так багато збираєте грошей і ви вже давно в цій сфері, то цікаво, як взагалі росіяни, чи думають, що треба якось Сергію Притулі, його фонду протистояти?
У нас якось була розмова з Василем Васильовичем Малюком, і Ну, ми так здогадувалися там з колегами на той момент, що ті чи інші випадки смертей російських пропагандистів там і так далі на території Російської Федерації, це ж воно не просто так стається, а хтось цьому допомагав. Ось, і Василь Васильович там розказував певні моменти. <laughs> Я кажу, скажіть, ну коли ж вони ответку дадуть, а у вас немає там списку, хто там в перших рядах, щоб якось розуміти, дуже переживати чи просто переживати.
<laughs> Хто в цьому списку?
Але, ну, я думаю, що якби у росіян було бажання, ну, там, вбити там, мене там, чи не знаю, будь-кого іншого з волонтерського середовища, то це не тому, що там Притула чи Стерненко там, чи ще хтось збирає великі суми. Це тому, що це буде така дуже серйозна демотивація, мені здається, для частини українського суспільства. От. І те, що трапилося, власне, з пані Іриною Фаріон, це, знову ж таки, доказ того, що у нашого ворога руки також довгі, як і у наших спецслужб. Треба бути обережнішим, обачнішим, але, <laughs> знаєте, ставлячи на шальки терезів там власну безпеку і капіталізацію того, що ти робиш щодень, акумулюєш які кошти і скільки допомагаєш військовим, ну, мабуть, це таке безпекове питання відходить десь на другий бік. Не скажу, що воно втрачає пріоритетність, чи я на це не звертаю уваги. Звичайно, я звертаю. Я батько трьох дітей. Я хочу прожити ще якесь життя <laughs> і подивитися, як вони виростуть. Але, ну, це не має бути причиною згортати активність і менше уваги приділяти роботі.
А ви взагалі читаєте на якихось російських, там, не знаю, телеграм-каналах або медіа щось про себе? Щось росіяни взагалі про вас пишуть?
Зараз менше, в 22-му році, звичайно, більше, в 23-му трохи пописували, виставляли точні координати.
Що от було щось таке найкумедніше, що вас сміяло?
<laughs> Найкумедніше це коли мені телефонували, ну, люди з високих посад і просили там на кілька днів фонд десь розпустити людей і так далі, тому що в російських телеграм-каналах виставляли точні координати нашого фонду, от головного офісу і складу, і там були заклики в російських телеграм-каналах валить ракетами по цих нацистах <laughs> і так далі. Ну і в цілому там пишуть, що нехороший чоловік редиска, таких, як я, надо валить. Але це вже, ну, абсолютно звична там риторика, тому що ще з 2014 року я в якихось розстрільних списках ДНР так званого, тому, ну, нічого нового.
Ви легко так ставитесь до цього. А як, до речі, родина?
Ні, я нелегко ставлюсь до цього, саме, ну, ще раз повторюю, я нормальна людина, жити хочеться, і так тобі страшно уявляти, що тебе можуть убити.
І родина також дуже цим переймається. І, власне, ну, от по родині то якраз найбільша була тривога, тому що з 22-го року від повномасштабки родина поміняла 4 місця проживання, от, жодного разу не перебуваючи за будь-яким місцем прописки. І це, власне, була не моя примха, а це там була моя реакція як батька, чоловіка на ті сигнали, які я отримував ззовні, де мені сказали, що ну, ми вам можемо передати, але подбати про вас ми не можемо, тому що ви не державний чиновник, там топ-рівня і так далі, тому ну, мастіть собі голову. Добре, діти, пакуйте манатки.
Сергію, давайте щось наостанок буквально максимально оптимістичне. Що допомагає вам взагалі, що мотивує, можливо, що надихає, що допомагає далі продовжувати цю боротьбу? І що можете, якою частинкою себе можете поділитися з нашими радіослухачами, щоб вона залишилась з ними?
Люди мотивують страшенно, тобто, які б не були якісь там пенькуваті блогери в Україні, які виходять і кричать, давайте вступати в перемовини з росіянами, причому вони це роблять дуже синхронно, дуже палівно, відверто кажучи, але дуже сильно мотивують люди, які на вулиці можуть підійти, обійняти, просто сказати дякую. Ми настільки недооцінюємо слово дякую, що ви собі не можете уявити. І я завжди прошу всіх, з ким я спілкуюсь на найвищому рівні, скеровуйте дякую всередину українського суспільства, а не тільки назовні.
І, до речі, в пості, якому я написала, теж люди вам дякували. Я передаю вам оце дякую і від себе також вам і вашому фонду за те, що ви робите.
Щиро дякую.
Ми вже на цьому завершуємо програму «Активізація» на Українському радіо. Ми говорили з засновником одноіменного благодійного фонду, волонтером Сергієм Притулею. Залишайтесь на наших хвилях, бережіть себе та рідних і пам'ятайте, що ми переможемо.